Задача. У трьох кошиках разом було 11,325 кг слив. У першому і другому разом оце стільки слив кілограмів, а у другому і у третьому оце стільки кілограмів слив. Скільки кілограмів слив було в кожному кошику? А якщо ми запишемо отак, у першому та у другому і у третьому кошику разом було оце стільки слив. А у першому і у другому разом було оце стільки слив. То ми вже бачимо, що ми зможемо знайти, скільки слив у третьому кошику. А тепер інше. У першому та у другому і у третьому кошику разом було оце стільки кілограмів слив. А у другому і у третьому оце стільки кілограмів слив. То ми можемо знайти, скільки у першому кошику. То у першому і у другому, і у третьому ми вже можемо знайти. А як знайдемо у другому, потім подивимося, давайте. То перша дія від 11,325 кілограмів відняти у першому і у другому разом 8,1725 кілограмів. Отримаємо 11 мінус 8 – 3 та 3 – 3,325, а відняти треба 17 25. То тоді ми 3 запишемо як 2, додати 1, а поряд з 1 3 25. І відняти треба 17 25. 2 додати. Одиничка – це 25 25. 25 додати 3 – 28 25. Мінус 17 25. Дорівнює 2,11 25. У третьому кошику кілограмів. У третьому кошику. Друга дія. Від 11,325 відняти те, що у другому і у третьому кошику разом, мінус 7,19 25. 11 мінус 7 – 4,325, мінус 19 25. Дорівнює 3 додати 1,3 25, а відняти треба 19 25.
Дорівнює 3. А тут давайте вже усно. Одиничка – це 25 25, 25 додати 3, 28 25, мінус 19, 9 25. 9 25. Це кілограмів у першому кошику. Залишилося знайти, скільки кілограмів у другому кошику. Ми можемо використати те, що ми вже знайшли. Наприклад, що у третьому кошику 2,11 25, а у другому і у третьому разом 7,19 25. Можемо це використати. Можемо інакше це знайти. У другому і третьому разом 7,19 25. У другому і у третьому разом. А у третьому 2,11 25 кілограмів. То знайдемо, скільки у другому. 5,8 25 кілограмів слив у другому кошику. Оце відповіді. Далі буде.